Pretty building.
Милосердний і святий, на небі, на землі, благословен. Всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Бачу Бога кожен день, в райдузі на небі і в дощеві, в пелюстках троянди у росі, у
Left their homes
Брати хочуть поділитися Словом Божим.
for a week because they want to share
Я хочу тою радістю, яку вони отримали, для того, щоб підбадьорити нас.
They want to encourage us.
Для того, щоб ми могли також слідувати за нашим Господом Ісусом.
Як на небі, так і на землі. Хліба нашого щоденного подай нам на сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, а визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, сила і слава навіки.
Так? Добре. Слава.
Вітаю, синок, вітаю, хранить тебе, щоб служив Богу. Вітаю ще й вас, брат, вітаю.
Хай Бог благословляє, де ви не будете, щоб благословляє.
А вас я переводчик. Хочу спитати за цю Каліфорнію, де передавали.
Хорошо. Питайте.
Де буде кінець світу.
Теннессі, в церкву Віфанія, від церкви Віфанія. Привіт.
Greetings, Baptist Church of Severin Village.
Махайте, діти, махайте всі.
Все? Кіно закінчилось.
Доброго вечора. Сьогодні гарний такий чудовий день на Хмельниччині. Мав можливість разом з американськими друзями побувати в цій церкві. Така невеличка сільська церква, прості щирі люди. Гарне таке зібрання. Просто приємно це переживати. Я вдячний Богу за це. Запрошую вас сюди, якщо маєте можливість. двадцять першого липня дві тисячі одинадцятого року. З Богом.
Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три.
Кожен день, кожен день нам дає Господь, нам дає Господь, щоб ми жили, щоб ми жили, Бога славили, Бога славили. Кожен день нам дає Господь, щоб ми жили, Бога славили. Кожен день, кожен день нам дає Господь. Rejoice and glad in it, and glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in This is the day, this is the day that the Lord has made.
Раз, два,
Три.
Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три.
Бігом, бігом!
Uh, I've enjoyed this whole week with you guys.
Мені дуже сподобалося бути разом з вами, дітки, цілий тиждень.
I'm very blessed to have met you all.
Я дуже благословений тим, що вас зустрів, познайомився з вами.
Uh, but I guess now I'll start with my testimony.
А зараз я хотів би трошки поділитися своїм свідоцтвом.
Um, I was always raised in church.
Я з дитинства ходив до церкви, мене батьки брали.
Um, I knew who Jesus was,
І мені розповідали, ким був Ісус Христос.
but I had never been saved.
Але, незважаючи на те, я ще не був спасеним.
I was ten years old,
І ось мені було вже десять років віку.
and it was on a Thursday morning.
Я це пам'ятаю, це було одного ранку в четвер.
Um, I went for a ride with my grandfather,
Дідусь взяв мене покататися трохи на машині.
and the night before I was feeling very convicted.
А ще вечором до того, перед тим, верніше, в середу, я відчував такий докір в своєму серці.
Um, I, I had, I had asked my grandfather and my grandmother tons and tons of questions the night before
І того вечора, перед цим ранком, я запитував е, своїх дідуся та бабусю багато питань. Дуже багато питань.
about, about where you would go if you weren't saved.
І я запитую їх, е, куди ти потрапиш, якщо ти не є спасеним.
And I knew that something was going on that I had never felt before.
І я відчув, що щось таке відбувається, чого ще не було в моєму серці раніше.
So on Thursday, me and my grandfather
Як я вже сказав, в четвер, я з дідусем своїм.
Before we pray, I have just a couple of comments.
Перед тим, як будемо молитися, я б хотів е, дати кілька коментарів.
I have been to many Bible camps.
Мені доводилося бути в багатьох біблійних таборах.
In our country, we call them Vacation Bible School.
А в нашій країні ми їх називаємо е, недільна школа на відпустці.
But I have never been to one like this one this week.
Але я ще не був такому, як цей, що був протягом цього тижня.
God says to count our blessings.
Господь говорить, що для того, щоб продовжувати пізнавати Бога, вивчати Слово Боже,
Continue their studies. To get involved in a church.
щоб участвувати в різних таких дійствах, котрі відбуваються в церкві,
To seek out wise leaders, godly leaders, and learn.
щоб спілкуватися з людьми, котрі можуть їх чогось доброго навчити.
So they have a responsibility.
Отож, у них є така відповідальність тепер.
But we also have responsibilities to the children.
Але ми також, дорослі, ми маємо ще більшу відповідальність до, до своїх дітей.
If you are a parent of one of the children,
Якщо ви батьки оцих діток,
the Bible says that we should raise them up in the Word of God.
Біблія нас навчає, щоб ми їх виховували у Слові Божому.
God expects us as parents to do that.
Бог очікує, що ми...
And they're all waving.
І всі вони вам передають вітання.
They're all saying hello to you.
Всі вони кажуть вам привіт.
Many of them wish that they could come also, but only a few of us were able to.
Багато з них хотіли також приїхати, але тільки деяким з нас була така можливість надана.
Хто де буде, несіть від нашої Серединецької церкви щирий християнський привіт.
Bring greetings from our church.
Це все будуть бачити, це все будуть бачити за кордоном. Так що
В Шепетівському віснику газета була. Все,
співаємо шістсот дев'яносто перший псалом.
Андрей на верном пути пойдем, если будем доверять Иисусу, силу Божию в работе мы найдем, если будем доверять Иисусу, смутит враг никогда, если будем доверять Иисусу. Андрій, на! Ні, а це що це таке?
Ні за ким не
Ні за ким.
Sir, this is a reporter from C N N. Tell us
I don't watch C N N, I watch Fox News.
Whatever you want, just tell what's going on over here.
God is blessed. God has blessed us. I hope uh, we have been just half as much a blessing to the people of the Ukraine.
It's great to hear that. Do you agree, buddy?
Huh?
All right. How about you?
Great time.
Okay. How about you?
What about me?
All right. Welcome back, guys. Welcome again to Ukraine.
They sent us.
Не кожен із нашої церкви мав можливість, щоб прибути до вас, але вони послали нас.
But they did want to send their greetings and their love
Цією любов'ю, яку ми відчули від вас, поки ми були тут у вас.
while we've been here.
Всі сюди швиденько.
If you look close, you can find Christopher in there without a beard.
Якщо ви уважно приглянетеся там, ви можете помітити Кріса ще без бороди.
Діма! Діма! Дружно всіх сюди на сцену зараз. Всіх. Сестри! Сестри, давайте дружно на сцену. Го, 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 махай, махай до свидання додому. Goodbye, my friend. So, yes? Good.
Церква у Грицеві. Досить гарно виглядає.
We've been in several prayer meetings this week.
Ми були
Facing the wind, how it roared and it thundered, till he raised his hand. Then the waves
Дуже добре було мені бути на Україні.
Uh, this is kind of a surprise, but I'm very glad to stand up here and represent God.
Це для мене дуже здивування, але я радий, що Бог використав мене, щоб послати мене сюди і бути його представником.
How they could make something out of nothing.
І для мене найбільшим було благословіння бачити те, як команда працюючих могла робити щось, не маючи нічого.
And then most of those nights, uh, we went to uh, community services.
Також переважна більшість тих вечорів, які в нас були, ми мали спільні служіння із громадою.
And we did get to see a couple souls go our uh, next youth camp.
В понеділок ми розпочали наш наступний молодіжний табір в новому селі.
We didn't get to stay long, but it was very fun to be there while we had it.
Нам не вдалося довго там побути серед них, але дуже приємно було бачити все, що робилось.
Then we went, uh, that afternoon, we went to uh, Pastor Andre's um, youth camp.
Далі після обіду в той день ми поїхали також і в молодіжний табір пастора Андрія.
And that was very, very fun too.
І це було дуже-дуже весело також.
Uh, then today we, um, we, uh,
Сьогодні ми, е,
<laughs> we, um, we played a bunch of games with the kids today,
ми сьогодні з дітьми багато ігор грали.
and it did not take long to get to know them. We just, we were very blessed this week, and we, and God has been with us all week, and has been with me especially 'cause I've been homesick this last week.
І, знаєте, не дуже багато часу треба було нам потратити, щоб відчути, що Бог з нами. І Він був з нами протягом цілого тижня, особливо зі мною, тому що я з самого початку дуже сильно тужив за домом.
But some way, some way He carried me through.
Ностальгія. Але якось Бог дав мені перетерпіти це.
Uh, thank you guys so much. It's been a biggest blessing ever.
Дякую всім. Дуже дякую. Це найбільше благословення, яке я коли-небудь мав.
Thank you and God bless.
Дякую, хай Бог благословить. How, how old are you? шістнадцять. Не знаю, чи років, чи місяців, скажу шістнадцять.
It is with great pleasure
Це моє велике задоволення,
that I come to you this evening,
що я прийшла до вас цей вечір.
thanking you just for welcoming us all with open arms.
Дякую за те, що ви прийняли нас з відкритими руками і обіймами. Році.
The morning that I turned in my resignation to my employer,
В той час, в той день, в той ранок, коли я приніс свою заяву на звільнення моєму працедавцю.
she said, "Why, you little jackleg preacher, you'll starve to death."
Вона насміялась наді мною і сказала: ах ти, проповіднику, побачиш, ти скоро з голоду вмреш.
Well, thirty-six years later, I still haven't starved.
Пройшло тридцять шість років, і я все ще не, не вмер.
Matter of fact, God has blessed.
А якщо точніше сказати, Бог благословив.
God has given me things that I would have never thought about.
Бог давав мені ті речі, про які я ніколи навіть подумати не міг.
Going on mission trips was just a dream.
Знаєте, їздити в місіонерські подорожі – це була одна із мрій.
This is my thirteenth trip to Ukraine.
І ось бачите, я тринадцять разів вже прилітав на Україну.
Do you know how much money I have invested in these trips?
Знаєте, скільки грошей я вклав в свої кишені, щоб прилітати сюди?
Not one single dime.
Ані єдиного цента.
God has paid my way.
Бог заплатив за кожний приїзд.
Every time.
Кожного разу.
Praise His name.
Хвала імені Його.
You see, God is faithful.
Бачите, Бог є вірний.
He loves His children.
Він любить своїх дітей.
He doesn't want us to concern ourselves with the things of this world.
Він не хоче, щоб ми надмірно переживали над речі, які оточують, оточують нас у житті.
He doesn't want us to concern ourselves with what we're going to wear or what we're going to eat.
Він не хоче, щоб ми переживали про те, у що вдягнемось або що будемо їсти.
But He does want us to concern ourselves about His kingdom.
Але Він хоче, щоб ми переживали про Його царство і про Його праведність.
and His righteousness. And the Lord will provide everything you need.
І Господь забезпечить усе, що потребуємо ми.
I've been preaching some this week about Philippians four nineteen.
Я минулого тижня проповідував про текст, записаний у післанні до Филип'ян чотири дев'ятнадцять.
My God, my God shall supply all your need according to his riches in glory by Christ Jesus.
А Бог мій нехай виповнить всяку вашу нужду згідно Його багатством і славою у Христі Ісусі.
Let me ask you tonight once again, who will you serve?
Тому хочу ще раз задати запитання вам сьогодні.
Will you choose, will you choose to serve God or riches?
Кому ви будете служити? Чи ви виберете те, щоб служити Богу чи багатству?
What will you concern yourself about?
Про що ви будете журитися?
Are you gonna worry about what you're gonna eat, wear, drink, where you're gonna go?
Чи ви будете журитись про те, що будете їсти, пити, куди підете?
Or are you gonna seek God and His kingdom?
Чи, можливо, будете навпаки шукати Бога і Його царство?
Are you gonna